Вітаю вас, друзі! У російських загарбників і їхня так звана спецоперація і мобілізація йде за планом. Настільки за планом, що на російському телебаченні чомусь скаржаться на істерику.
Мужская истерика – это страшная вещь.
Такая вот. Ну, может быть, там единицы какие.
А когда мужская истерика становится коллективной, тут впору кричать «караул».
Проблем у росіян під час проведення мобілізації настільки багато, що про них вже відкрито каже і Владімір Путін.
Вопросы, связанные с частичной мобилизацией, правильно. Здесь, к сожалению, бестолковщины у нас достаточно.
А тим часом кремлівські пропагандисти кажуть і про інші проблеми, пов'язані із мобілізацією, зокрема про проблему російської економіки, яка і так не дуже добре себе почуває.
Нашей экономике ставят палки в колеса, она обложена жуткими санкциями. Поэтому изъятие, так сказать, там, э, сотен и сотен тысяч людей из экономики, это на самом деле достаточно рискованное дело.
Прогнози навіть у лояльних до Кремля пропагандистів невтішні. Мобілізація навряд чи допоможе Росії.
А будем пытаться выставить такое же количество людей на линию фронта или большее количество людей, мы утонем в этой мобилизации.
Отож, ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні із вами поговоримо знову про російську мобілізацію. Насамперед хочу нагадати, для чого росіяни її взагалі почали. Тому що у них їхні плани по проведенню війни проти України повністю провалилися, тому що росіяни зазнали поразок на кількох фронтах і тому що основна регулярна армія чомусь закінчилася.
Я, может, что-то плохо понимаю? Тогда скажите, где армия? Вот просто ответьте мне, пожалуйста, на этот вопрос.
Із основною армією у росіян трапились якісь серйозні проблеми, тому вони набирають зараз резервну. Але правильніше було би сказати, що вони зараз набирають іще одну партію гарматного м'яса. Тим паче, що самі росіяни, коли агітують за мобілізацію, про м'ясо якраз і розповідають.
Житель Кургана Иван частично мобилизованный. Мужчина уже получил повестку из военкомата. Теперь осталось только дождаться дня отправки.
Російське гарматне м'ясо вже почало помирати в Україні. Ті самі мобілізовані, які тільки наче як мали проходити підготовку, але очевидно, що жодної підготовки не було. Загибель новомобілізованих підтверджує також і російська влада. І це абсолютно не дивно, бо, як я вже сказав, окрім відсутності підготовки, у росіян немає також і нормального забезпечення.
У большей части состава нет ни касок, ни бронежилетов.
Не розумію тільки, чим вони не задоволені. Ну, подумаєш, немає чим захистити свою голову та свій тулуб, зате завжди є хрестики.
Крестик, если кому-то нужен, кто крестик забыл или кто хочет.
Звісно, така ситуація не у всіх щойно мобілізованих. Деяким шоломи усе ж таки видають, але є нюанс.
Пацаны нормальные, все, все веселые, все заряженные.
Ну, как бы поддерживаем друг друга.
Ви щойно побачили новомобілізованого росіянина, на якому навіть був шолом. Тільки зазвичай це не кевларові шоломи, які дають хоч якийсь захист, а ті самі совєтські каски, просто замасковані.
Современнейший, как он называется, ратник, современнейший ратник. А внутри обычная советская старая каска. Стальной шлем. Стальной шлем. И мне солдаты сейчас спрашивают, товарищи офицеры, а как это так, с чем мы идем в бой?
Міністерство війни Російської Федерації вже не соромиться і просто у своїх пропагандистських відео, у яких вони агітують за мобілізацію, показують новомобілізованих буквально у совєтських касках, навіть без маскування.
Внимание, смена позиции, вперед! Отлично, поражаем противника.
Цілком очевидно, що ці новомобілізовані росіяни дуже швидко та у великих кількостях будуть помирати, але у такому разі у російської влади є план Б. Вони готові мобілізувати іще більше м'яса.
Но, ребята, давайте уж скажем прямо, что, скорее всего, время придет и еще будет какое-то количество людей мобилизовано.
Ну а поки що росіяни намагаються нашкребти ті самі триста тисяч під мобілізацію. Правда, росіяни якось не завжди активно хочуть іти і помирати за Владіміра Путіна в Україні, тому пропагандистам доводиться знімати агітаційні ролики. У одному із них за мобілізацію агітує той, хто лишився без ніг.
Смотрю, травматологическое отделение, простынь поднимаю, у меня двух ног нету. Все.
Вау.
Все. Как бы, ну, пропало настроение, <laughs> скажем так.
Щоби росіяни активніше йшли до військкоматів та записувались у чергу на смерть на війні проти України, їх агітує іще один російський солдат, який сам просив відрізати йому ногу.
Отрежьте ее уже, говорю. Она болит, говорю, вы понимаете, ну, говорю, там переломы, ожоги, ну, как бы я чувствую это все.
Усі росіяни мають усвідомити, померти за Владіміра Путіна – це нормально, і лишитися без ніг також непогано.
Я нормально к этому отношусь.
Але воює проти України не тільки регулярна чи вже, певно, запасна російська армія, а також і вагнерівці, ті самі, які теж масово помирають на нашій землі. І ось їхній керівник Пригожин закликав до мобілізації тих російських солдатів-вагнерівців, які вже лишилися без ніг.
Ч В К «Вагнер» можно уехать только либо на пенсию по старости, либо в цинковом гробу. Все остальное все возвращаются.
Дуже мотивуюча промова, але насправді для цього біосміття інших і не потрібно. Вони готові й добровільно йти і помирати за Владіміра Путіна, тому що інакше вони будуть і далі сидіти у в'язниці за зґвалтування, за вбивства та за інші злочини.
У тебя сколько было оставалось?
Ну, десять лет позади было, тринадцать впереди еще. Очень много.
І якщо їм іще пощастить і вони не загинуть, але лишаться без кінцівок, то їм у нагороду завжди можуть дати значок, якусь медальку і довідку про звільнення із в'язниці.
И самый важный документ, о котором я говорил. Справка об освобождении, о полном помиловании. И справка о помиловании.
Щоби вони потім, перебуваючи на волі, замість того, щоби й далі сидіти у в'язниці, могли спокійно і безкарно вбивати росіян, катувати росіян і вчиняти інші злочини на території Росії. Непогана схема. Проте, друзі, є і погані новини. Як я і передбачав, росіяни почали примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях, про що відкрито кажуть на своїх телеканалах.
В Херсонской и Запорожской областях те, кто призван в рамках частичной мобилизации, добровольцы проходят, можно сказать, интенсивный курс военного дела.
Тому я вкотре повторю, якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованих територіях, то усіма можливими способами уникайте примусової мобілізації. Але якщо так вже трапиться, що вас загребуть до лав ворожого війська, ви можете завжди передавати нашим збройним силам інформацію про ворожі війська, передавати дані про їхні операції, зливати позиції російських окупантів, саботувати їхні операції і за першої ж нагоди переходьте на наш бік. Очевидно, що росіянам потрібна мобілізація, щоби хоч якось залатати ті дірки у їхній армії, які зробили Збройні сили України. Але їм це не допоможе. Їм не допоможе це ані втримати захоплені території, ані наступати, на що вони іще сподіваються.
А скажите, в чем был сверхзамысел, когда мы почему-то остановили свое наступление и э, стали, перешли в оборону?
Я тоже не понимаю, почему они так сделали.
Єдине правильне питання, яке зараз собі можуть поставити російські пропагандисти, і не тільки це, навіщо вони взагалі починали цю війну?
А мы могли не начинать двадцать четвёртого февраля после того, что мы видели, происходит?
Війну, яку Росія точно програє рано чи пізно. Війну, яка перетворює росіян лише на фарш на м'ясному конвеєрі.
Призывников с повестками ждут ежедневно в мясных центрах «Рога и копыта» с девяти утра до восьми вечера.
Звісно, російська мобілізація не полегшить нам оборону України, а вже ж і інші події, які зараз відбуваються, вказують на те, що нам із вами далі не буде просто, що буде надзвичайно складно, але ми із вами маємо це усі усвідомлювати та бути готовими. Ми маємо об'єднуватись, гуртуватись та усі допомагати українській армії та працювати на нашу спільну оборону. Як би важко не було, друзі, пам'ятайте, Україна обов'язково переможе. Ми вистояли двадцять четвертого лютого і ще зруйнуємо цього колоса на глиняних ногах, який називає себе Російською Федерацією.